Шановні, наш ефір триває. До нас долучається Сергій Рахманін, народний депутат України, фракція «Голос». Пане Сергію, вітаю.
Вітаю.
По реакції Заходу, наших партнерів, по заявам від очільників і країн, в тому числі, і Північно-Атлантичного альянсу, ми бачимо, що Захід усвідомив рівень загрози, який на сьогодні існує. Можливо, тут доречне слово «нарешті усвідомив». І, <coughs> вибачте, і про це ж свідчать і прийняті рішення, та, і про передачу танків, найсучасніших танків, про що мова йшла, мабуть, більше року, я так думаю. І не лише танків. Ми, ми фіксуємо і передачу іншої номенклатури зброї, в тому числі таких потужних видів, як Б М П «Бредлі», наприклад. А, і зрозуміло, що така передача негайно не відбувається і потребує часу. На вашу думку, до чого готуватися Україні з точки зору, ну, фактично проанонсованої нової хвилі наступу Росії?
Я думаю, що нам слід готуватися до дуже важких, дуже кровопролитних боїв. І, власне, рішучість Заходу у наданні е, Україні необхідної зброї, в тому числі і бронетанкової техніки, і цілого ряду, як ви зауважили справедливо, інших зразків озброєння, воно пов'язано із переконанням в тому, що Україна здатна отримати військову перемогу, і одночасно з переконанням в тому, що Росія не схильна, зрозуміло, ані виводити свої війська з території України, ані йти на якихось домовленості. Тому що насправді певна частина американських еліт сподівалася, що можливі якісь там мирні перемовини, і вона щиро вірила в те, що і не тільки американських, і західних, німецьких, французьких тощо, взагалі західноєвропейських, що можливі якісь перемовини. Коли стало зрозуміло, що обидві сторони налаштовані дуже рішуче, стало зрозуміло, що треба надавати Україні якомога швидше ту зброю, яка дозволить їй втримати ініціативу і по можливості розвинути стратегічний наступ, який би дозволив нанести Росії поразку, військову поразку. Питання в тому, що обмаль часу. Насправді обидві сторони, вони мають зараз схожі проблеми, пов'язані із необхідністю формування нових з'єднань, із поповненням боєприпасів, із вишколом особового складу. І тут питання в тому, хто швидше впорається з цим завданням. Завдання насправді складне, в нас воно набагато складніше, тому що ми отримуємо західні зразки зброї, а, по-перше, дуже різні, по-друге, достатньо складні. Так от, хто перший а, швидше сформує кулак, ресурс, необхідний для наступу, і хто краще обере напрямок головного удару, той насправді матиме перевагу.
Про напрямок головного удару, а напрямки ось цих запеклих кровопролитних боїв, про які ви сказали, ви собі можете уявити?
Насправді варіантів дуже багато, вони є різними. З того, що відбувається зараз, ну, наприклад, активізація росіян на Запорізькому фронті і на близькій частині, факти, частину, ну, фактично на порубіжжі Запорізького і Донецького фронту, я маю на увазі наступ на Угледар. А зараз важко говорити, це дуже масштабна розвідка боєм, чи це початок дуже великого а, стратегічного наступу. Тому що росіянам потрібна а, стратегічна перемога. З іншого боку, російські експерти, тверезі експерти кажуть, що з огляду на сучасний стан і військово-промислового комплексу Росії, і російської армії, і в тому числі і чисельності, і технічної оснащеності, їм дуже важко буде а, нанести Україні стратегічну поразку. Тобто а, нанести такий удар, який би завершився розгромом великої частини української армії і суттєвими територіальними захопленнями. Тому більш тверезі російські політики, вони вважають, що скорше за все буде обмежуватися наступ Росії на якихось тактичних напрямках. Це спроба подальшого наступу на Донбасі, в ідеалі з виходом на Слов'янський Краматорськ. Ну, це для цього необхідно в першу чергу взяти Бахмут і Сіверськ. Або спробою все-таки масштабно наступати на Запорізькому напрямку, не стільки для того, щоб на сьогодні загрожувати Запоріжжю і Дніпру, скільки для того, щоб відсунути українські війська подалі від так званого сухопутного коридору, який з'єднує Росію через окуповані території з окупованим Кримом. Тому а, а, залізти в голову Генеральному штабу Російської Федерації дуже важко. Поки що, наприклад, якщо ми будемо аналізувати е, чисельність і е, оснащеність угрупування на півночі, ніщо не натякає на те, що головний удар буде наноситися звідти. Але, в принципі, теоретично, зважаючи на те, що Росія за рахунок мобілізації накопичила певні ресурси, зараз дуже інтенсивно відновлює е, боєприпаси, то теоретично можливий наступ і звідти. Ну, принаймні, я б його не відкидав. На сьогодні він не проглядається. Ще один варіант можливий із політичної, не стільки з військової, скільки з політичної з точки зору для росіян достатньо привабливий, це наступ, чергова спроба наступати на Харків. Це пов'язано із тим, з невеликою відстанню, яка є між цим містом і російським кордоном, особливостями Білгорода, де є можливість підтягнути резерви, зробити склади, і наявністю автомобільних і залізничних доріг. Ну і плюс це буде політична перемога, якщо росіянам вдасться, умовно кажучи, за їхніми планами, захопити великий обласний центр, який є одним з символів України, це може бути політичною перемогою. Ну от приблизно, я розумію, що дуже докладно зупинятися на цьому нам просто забракне часу, я би окреслив такі варіанти сценарію. Який з них буде обраний росіянами, мені дуже важко говорити.
Росіяни активно відновлюють Відновлення боєприпасів відбувається, так? Це за рахунок власного виробництва, чи їм вдалося домовитися про якісь сірі схеми постачання з країнами, які їх так, ну, підтримують, підтримують, не декларуючи цього?
Ну, дивіться, а по-перше, у росіян, як і у нас, величезні проблеми з сто п'ятдесят двоміліметровими і сто двадцять двоміліметровими снарядами, особливо з калібром сто двадцять два. А це калібр, на якому працюють, ну, зокрема, САУ «Гвоздіка» і гаубиці Д тридцять. Свого часу росіяни фактично під час так званих сердюковських реформ фактично попиляли лінії з виробництва цих снарядів. У них проблема. Я знаю, що, наприклад, шта-, наприклад, штату а, певних з'єднань вони взагалі виводять артилерійські системи, які працюють на цьому снаряді. Натомість у них є достатньо багато потужностей промислових, де вони можуть виробляти сто п'ятдесят двоміліметрові снаряди. На них працюють одразу шість артилерійських систем російських, це САУ «Акація», М С С і «Гіацинт С», і гаубиці М С Т Б, «Гіацинт Б» і Д двадцять. Вони зараз в дуже пришвидшеному темпі нарощують виробництво, але у них є проблеми. У них є проблеми з кваліфікованими кадрами. А це пов'язано і з мобілізацією, і з відтоком людей за кордони. І в них є певні проблеми із новим обладнанням, з критичними матеріалами, тобто снаряд – це не така проста штука, як здається. А тому вони частково використовують, в першу чергу, вони використовують арсенали і бази зберігання в Білорусі, вони фактично їх вже розграбували, тобто вони використовують їх як фактичного донора а, в частині поповнення втрат і в боєприпасах, і в броньованій техніці. В першу чергу танках, тому що в Білорусі, якщо не помиляюся, дві танкові армії знаходилися, і там величезна кількість танків на складах. І росіяни активно ці, ці можливості юзають. Другий момент, точніше, це другий напрямок, третій напрямок, ну, залишаються країни, які а, можуть постачати їм а, боєприпаси відповідного калібру. Це стосується і країн, які знаходяться в орбіті Росії в європейській частині, не будемо їх називати, от, і країни, а, які не афішують свою допомогу, але теоретично таку допомогу можуть надавати. В першу чергу це стосується Північної Кореї і Ірану. Немає достеменних підтверджень, що вони постачають боєприпаси Росії, тобто підтверджених, але є певні а, ознаки того, що таке постачання відбувається.
А ті країни, які в європейській частині, я сподіваюся, не йдеться про країни Європейського Союзу, чи й таке можливо?
Не йдеться, не йдеться про країни Європейського Союзу, наскільки мені відомо, жодних ознак того, що будь-яка з цих країн постачає боєприпаси нема. Це по-перше. По-друге, А ці, ці країни якраз вони постачають боєприпаси українській армії, тому що, на превеликий жаль, переважна більшість на сьогодні все ще артилерійських систем і причіпних, і самохідних, які є в українських збройних силах, в силах оборони, це якраз вони заточені на російський боєприпас сто двадцять два і сто п'ятдесят два міліметри.
Пане Сергію, зважаючи на те, що по суті відбуваються перегони між Україною і Росією, хто перший підготується до наступу, так, а і концентрація ресурсів, Україна має шанс пришвидшити ці темпи отримання, адаптації, освоєння техніки, про яку ми вже знаємо, яка їде нам на допомогу.
Ну, у нас насправді це величезний виклик. Ну, наскільки я розумію, я зараз не буду там жонглювати різними цифрами, не буду там посилатися на різні джерела, тому що інформація дещо суперечлива, але на загал ми можемо говорити про те, що постачання, наприклад, танків «Леопард два» різних модифікацій, на жаль, воно буде близьким до ста одиниць. Що це означає? Це означає, що Україна зможе створити одну танкову бригаду, яка буде повністю оснащена західно-німецькими танками, тобто танками західно-німецького виробництва. Але, а, наскільки я розумію, йдеться про різні модифікації, тобто щонайменше про три. Це Леопард два чотири, Леопард два п'ять і а, Німеччина, якщо я правильно розумію те, що артикулюють їхні посадові особи, йдеться про найсучасніший варіант Леопард два, це Леопард два А сім, який стоїть на озброєнні Бундесвера і є найостанньою моделлю. Але ці танки достатньо суттєво відрізняються. Леопард два пережив купу модифікацій, навіть, умовно кажучи, Леопард два чотири, він існує, в нього є певні відмінності. А якщо до, до, до цієї колекції додасться ще, а це теж поки, поки що заявлено, буде нам постачатися ще і шведська модифікація Леопарда, так званий Ес Пе Ве Ер два, а це спільне виробництво ліцензійне, але спільний проєкт шведсько-німецький, то там ще є відмінності і в системі управління вогнем, і в системі зв'язку. Тобто кожен з цих танків, а, кожна з цих моделей, кожна з цих модифікацій, вона дещо відрізняється. Неможливо навчити універсальний екіпаж. І тому це виклик, це дуже серйозний виклик, і тут українським військовикам доведеться знову дивувати і світ, і нас з вами, і зрозуміло, що наших ворогів, вони мають навчитися якомога швидше не просто експлуатувати ці танки, а довести свої навички до автоматизму, тому що в умовах сучасної війни а в, від танкіста потрібно інколи ухвалювати правильне рішення не те, що в секунди, а в долі секунди. Від цього залежить життя. І тому, ну, умовно кажучи, для того, щоб навчитися Експлуатувати, керувати танком, використовувати танк таким складним танком, як «Леопард два», ну, можна навчитися за кілька тижнів, але це, умовно кажучи, базові навички. Ну, навіть в сучасних арміях, там, де експлуатуються «Леопарди два», я бачив дослідження, ну, одиниці навіть фахових професійних танкістів, які багато років працюють з цими зразками озброєння, навіть одиниці використовують а, на сто відсотків всі ті можливості, які надає цей танк. Тобто ним вчаться роками. Тому а, у нас цих років нема, у нас, на жаль, місяців нема, тому нам справді доведеться а, дивувати. Плюс є питання по запчастинах, по логістиці, по зіпах, тобто по, а, скажімо, там, а, розходних матеріалах, які потрібні для цих танків, по специфіки їх використання. Це дуже складний процес. Зрозуміло, що ми будемо пробувати робити все можливе, наші військовики, щоб це сталося якомога швидше, але це насправді дуже серйозний виклик. Плюс в тому, плюс в тому, що це справді сучасні танки, що вони надають нам набагато більше можливостей, і безумовний плюс в тому, що все-таки вдалося подолати спротив, який, на жаль, існував, і ми отримаємо повноцінну бригаду, тому що а, сучасні танки, вони мають логіку тоді, коли їх можна використовувати у вигляді броньованого кулака. Тобто це має бути тактичне з'єднання, має бути бригада. Умовно кажучи, якби ми отримали «Леопардів два» там на батальйон чи на два, ну це б надавало нам набагато менше спроможності, ніж можливість сформувати повноцінну танкову бригаду.
Голова Європейської ради Шарль Мішель сказав, що наступні два-три тижні, ну час вже йде, вже навіть менше, будуть вирішальними для України і для світу. Що відомо вам а стосовно термінів, коли Росія буде готовою нанести цей удар чи почати другу хвилю а, нападу і наступу на Україну?
Ніхто не знає цього достеменно, називаються різні терміни, називаються різні варіанти, і, і Росія форсує підготування, і Україна форсує підготування, і ми, і вони створюємо не просто нові військові частини, а нові з'єднання. Тобто йдеться про корпуси, а в російському варіанті про корпуси і дивізії, тобто про великі з'єднання, які мають вирішувати масштабні завдання. А велике з'єднання – це склад, з одного боку велика сила, з іншого боку це дуже оперувати такими з'єднаннями набагато складніше, ніж, наприклад, такими е, тактичними угрупуваннями, наприклад, як батальйонно-тактична група. Тобто це потребує набагато більшої координації, це потребує набагато більшої чіткості взаємодії, кращого використання правил загальновійськового бою, коли у тебе системно працюють всі від розвідки до артилерії, від авіації до до, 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 до танків, умовно кажучи. Це коли кожен знає свій маневр, свою взаємодію. Зараз це робиться пришвидшеними темпами, але відчувається, що і нам, і росіянам не вистачає трохи часу для того, щоб а, зробити це, умовно кажучи, там найближчими тижнями. Але а, кожна зі сторін може ризикнути, спробувати вдарити, поки, а, умовно кажучи, ворог не підготувався до цього достеменно. Тому тут питання і в часі, і впевненості в тому, що ті сили, ті частини, які створені, вони готові до масштабного використання. І знову ж таки, і у нас, і у росіян великі проблеми. Проблеми пов'язані з тим, що частина тих резервів, які планувалися для масштабного наступу, вони були використані, зокрема, під час боїв біля Соледару, біля Бахмута. Це стосується і нашої, частини наших резервів, які, на превеликий жаль, довелося застосовувати для того, щоб вирівняти ситуацію, і для російських, які під час а, і штурмових, і флангових дій їм довелося використовувати частину, наприклад, повітряно-десантних військ, які планувалися для інших операцій, зокрема для наступальних, для масштабних наступальних операцій. Тому говорити точно, коли це відбудеться, я би не ризикнув. За моїми відчуттями, все-таки навряд чи це відбудеться пізніше лютого місяця. Я думаю, що лютий це буде така показова, дуже маркерний час, хоча не ви, не виключено, що це перенесе, перенесеться і на більш пізній термін, але мені здається, що все-таки це буде лютий. По-перше, буде ще достатньо промерзлий ґрунт, що важливо для наступу, не на всіх ділянках, але на переважній більшості це справді має значення для техніки, особливо для колісної. А по-друге, у росіян це ще маркерний момент, тому що це річниця нападу, річниця агресії, і їм потрібно до цієї дати продемонструвати якісь успіхи. Вони а, військові цілі а, впорядковують політичним, це при тому, що політичні цілі насправді чітко не озвучені і не роз'яснені населенню. Але для них ці от такі маркерні штуки мають велике значення. Тому я би говорив про те, що це скорше за все відбудеться в лютому, але тут можливі варіанти, є купа аргументів, купа застережень, купа обставин, і я їх достеменно всі знати не можу. Це знають тільки люди, які планують ці операції, які виношують цей стратегічний замисел.
Найліпша ситуація – це коли сучасні танки прикриваються фронтовою авіацією з повітря. І сьогодні ми вже згадували цей натяк Олексія Данилова на те, що в небі України можуть з'явитись еф шістнадцять. А за вашими оцінками, коли Україна може отримати достатню кількість фронтових літаків, винищувачів і гелікоптерів, в якому проміжку часу?
Важко сказати, знову ж таки. Я знаю, що навчання наших пілотів на еф шістнадцять відбулося раніше, ніж було озвучено те, що перемовини щодо постачання нам багатоцільових винищувачів вже перейшло в більш-менш практичну площину. Я не думаю, що це відбудеться швидко. Тому що, на жаль, навчитися експлуатувати таку складну, такий складний вид озброєння, як літак, це ще складніше, ніж навчитися керувати танком. Я не думаю, що це відбудеться швидко, і це точно не вплине на характер бойових дій найближчим часом. Це, скоріше, знаєте, це вже ми зазираємо в осяжне, але все-таки в майбутнє. А насправді, з огляду на те, що російська авіація не панує в небі, завдячуючи тим, що у нас достатньо ефективна діє система П П О, от це насправді підтверджується тим, що і російські штурмовики, і російські ударні гелікоптери, вони практично працюють так званого кабрування, тобто вони випускають свій боєкомплект, не доходячи до позиції достатньо далеко з великої висоти і часто густо просто в білий світ, тому що бояться бути збитими нашими системами П П О різними, від П З Р К до С триста. Я не думаю, що авіація матиме величезне значення. Я думаю, що для України найближчим часом все-таки матиме значення більше поповнення парку ударних гелікоптерів, тобто, ну, Апачі. Зараз про це вже йдеться. Мі двадцять чотири – єдиний вид ударних гелікоптерів. Ми не беремо зараз ударно-транспортні, такі як Мі вісім чи Мі сімнадцять. Ударних крокодилів Мі двадцять чотири у нас достатньо небагато. І зрозуміло, що ми були б зацікавлені в отриманні а, цього ще різновиду авіації, який дуже важливий в, в тому числі і в наступальних діях.
В очікуванні танків і інших типів зброї у нас тут трапилася, ну я вважаю, неприємність. А це те, що називають корупційними скандалами, які зачепили і Міністерство оборони, і а Міністерство інфраструктури. І були побоювання, що це може вплинути на підтримку України. Водночас, судячи з того, що політичні заяви пролунали вже після цих, ну, умовно корупційних скандалів, тому що ми з вами розуміємо, що має бути проведено розслідування, має бути судовий вердикт, все це зрозуміло. А такі нам дають шанс якби побороти власну корупцію, якщо вона має місце своїми силами, я так розумію. Знаєте, я від американців раніше чув, що а знищення вашої корупції – це суверенне право українського народу. Та? Тобто, чи діє зараз ця формула з тим, щоб не прив'язувати це до такі випадки і таку інформацію до а, рівня підтримки України?
Ну, давайте так. Якщо ми говоримо про загальну ситуацію, про загальну історію, час від часу в Сполучених Штатах з'являється інформація про можливі корупційні ризики, про можливе постачання західних зразків озброєння, зокрема американських, на чорний ринок. Це були окремі заяви, не було жодної політичної заяви офіційної, яка б звинувачила українську владу в розкраданні військової допомоги. Я тут пошлюся ще й на нещодавню статтю в New York Times, де вони писали, що це не є суттєвою загрозою цій війні і не є підставою для погіршення стосунків між Україною і Заходом. А, тому що а, Сполучені Штати з самого початку вони а, вимагали, вимагали справедливо, щоб українська влада реєструвала всю техніку, все озброєння, яке вона а, отримує від наших західних партнерів, відслідковувала її просування до лінії фронту і а, повністю звітувала і щодо використання боєприпасів, щодо а, пошкодження чи знищення будь-яких зразків техніки озброєння. Є спеціальні а, чиновники із Українського міністерства оборони і є а, спеціальні контролери, скажімо так, з боку Сполучених Штатів, які відслідковують це. І, наскільки мені відомо, жодного факту, підтвердженого факту, а, потрапляння українців, вибачте, західних озброєнь, зокрема американських, кудись там на ринок, зафіксовано не було. Я не виключаю, що там могли прилипнути до рук когось там, а, невелика, якась невелика партія, наприклад, там набоїв, да, або ще чогось. Але про розкрадання а, зброї чи озброєння, ну, не можна говорити від слова взагалі, тому що кожна одиниця на рахунку, кожна одиниця обліковується, бо вона справді потрібна на фронті. А тим більше, що американський персонал проводить певні інспекції і дуже-дуже пильно за цим слідкує. Треба знати американську систему, вони дуже-дуже дуже ретельно за цим стежать. Трохи більше було, скажімо так, застережень, підозр у американців.
Сергію, перепрошую, вже маємо виходити з ефіру, тому фіналізуємо.
Так, я думаю, що в них були ризики щодо, щодо можливих там розкрадань фінансової допомоги, але є спеціальна фірма, яка відслідковує це, вона теж надала звіт, що суттєвих проблемних сфер в цьому питанні нема. Що стосується постачання харчування українським військовим, це дуже розлога тема, її неможливо викласти за кілька секунд і більше за кілька хвилин. Я би сказав просто. Є питання, і добре, що з'явилися публікації, які дозволили а, сфокусувати увагу на цих проблемах. Я сподіваюся, що всі, а, від кого це зроблять відповідні висновки. Але, на жаль, дуже швидко а, Цю проблему владнати неможливо, бо вона має глибше коріння, яке не пов'язано з конкретним контрактом чи з конкретними особами. Це система, яку не вдалося, на превеликий жаль, поламати, змінити протягом багатьох років.
Фактор часу, ну і фактор знаменитої політичної волі в цьому присутній. Дякую. Сергій Рахманін, народний депутат України, фракція «Голос» з нами був.
Подписывайся на канал Радио эн вэ. Вот тут.